Типово проджект менеджер в IT старається зробити все можливе для того, щоб задовольнити замовника в умовах стандартних проектних обмежень, поставлених ним. Однак, керуючи проектом, що саме ви робите для компанії? Відточуючи методики управління проектами, ви можете підніматися вверх по драбині. Однак, не задумуючись про стратегію компанії, ви ніколи не знатимете, до якої стіни її поставити.
Чи кожен зданий проект є насправді кроком вперед на шляху компанії до її стратегічних цілей? Як ви думаєте, що буде, коли до вас прийде ваш керівник і почне втручатися в ваш проект або почне виводити ключових людей?
В цьому курсі ми говоритимемо про стратегію та її роль в бізнесі, ефективність проекту в світлі ефективної компанії та проведення змін для того, щоб слідувати її цілям.
Ми будемо вивчати можливості та розвиток проектної команди, які напряму залежать від лідерських якостей керівника. Будемо говорити про формування культури переможців та інноваторів, яка повинна призводити до бажання клієнта і надалі працювати з вами, до швидкого професійного росту кожного з членів вашої команди. Отже, наш курс дозволить вам управляти проектами і розуміти їх результати саме у світлі цінності для вашої компанії.
Мене звати Роман Сенів. Приходьте до нас на курс стратегічного управління проектами.
Я, Назар Наливайко, разом з Романом буду проводити цей курс для вас.